Вона була впевнена, нарешті настав час відпочити, збудувати дім і просто жити. Але замість щастя отримала ультиматум від свекрухи: або купите квартиру моєму синові, або я переїжджаю до вас. Те, що сталося далі, розірвало родинні маски. Перед тим, як почати, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові історії. Натисніть лайк, якщо хоч один раз у житті стикалися з родинним шантажем. А головне, додивіться до кінця, бо фінал цієї історії змусить вас подивитися на свекрушині поради зовсім інакше. Олена сиділа в м'якому кріслі, дивлячись на екран телефону, де щойно з'явилися цифри підписаного контракту. Сума була солідна, та, що змінює відчуття впевненості. Поруч Віктор, її чоловік, допивав каву і посміхався з тією особливою теплотою, яку вона завжди в ньому цінувала. Нарешті можемо видихнути, з полегшенням мовила Олена, відкидаючись назад. Два роки без відпочинку, і не дарма, і відпустку заслужили, підтакнув Віктор. Може, махнемо до Туреччини або в Грецію. У цей момент його телефон завібрував. На екрані засвітилася мама. Олена встигла помітити, як у нього сіпнулися кутики губ. Усмішка зникла. Мамо, привіт. Так, усе добре, контракт підписали. Яку квартиру? В його голосі з'явилося напруження. Мамо, ми ж це обговорювали. Ні, я не відмахуюсь. Гаразд, ввечері поговоримо. Він поклав слухавку і потер перенісся, мов намагаючись зібратись із думками. Щось сталося? Тихо запитала Олена. Мама хоче, щоб ми купили квартиру Артему. Наталія вагітна, їм потрібно окреме житло, а оренда не варіант? Олена підвела брови. Вікторе, твій брат тридцять років живе за чужий рахунок. Спершу за твій, потім за мамин. І що, він досі не готовий стати самостійним? Він митець, ти ж знаєш. А творчість не завжди приносить стабільний дохід, а от дитина – стабільні витрати, різко відповіла вона. Ми самі зводили будинок, ніхто нам квартир не дарував, якось впоралися. Віктор промовчав. У цій тиші Олена знову впізнала знайому боротьбу між синівським обов'язком і здоровим глуздом. Йому було складно, це вона бачила без слів. Увечері вже вдома телефон знову задзвонив. Марія Іванівна не збиралася здаватися. Ваню, я серйозно, Наталія на восьмому місяці, а вони в однокімнатній квартирі тісняться, це ненормально. Мамо, ми подумаємо. Нам треба час. Який час? Дитина ж не чекатиме, ти ж бізнесмен, що тобі вартує.
Олена не витримала, взяла трубку. «Добрий вечір, Марія Іванівно, давайте чесно. Скільки коштує квартира, яку ви підібрали?» «Ну, приблизно вісім мільйонів. Вісім мільйонів – це наша річна прибутковість. Ми не можемо просто так узяти і витратити їх». Ах, ось як. Голос свекрухи затвердів. На себе, значить, можете, а на родину шкода. Попереджаю, не допоможете, пожалкуєте. У слухавці клацнуло і пішли гудки. Що вона мала на увазі? Олена глянула на Віктора. Він знизав плечима, але в очах зблиснуло щось тривожне. І вона вже знала, спокій закінчився. Наступного дня почнеться інше життя. Наступний ранок розпочався з семи пропущених викликів від Марії Іванівни. Олена стояла біля плити, варила каву, коли телефон знову задзвонив. Вона навіть не оберталася. «Вікторе, візьмі слухавку. Я вже не можу це слухати». Чоловік важко зітхнув, підняв трубку і одразу почув сухий, холодний голос матері. «Сину, я кажу востаннє. Або ви купуєте Артему квартиру, або я переїжджаю до вас. Вибирай, мамо, але це вже шантаж. Зате справедливий. Я вас виростила, на ноги поставила. Тепер ваша черга подбати про сім'ю». Олена різко підійшла і вихопила в нього телефон. «Марія Іванівно, тоді ми просто відмовимося і подивимося, що буде далі». На тому кінці лінії запанувала тиша. Потім пролунав спокійний, навіть зловісний голос. «Побачимося увечері, дорогенька, я вже й валізу збираю». Олена поглянула на чоловіка. Той сидів, схопивши голову руками, мов намагаючись заглушити думки. Вона жартує. «Ні», – зітхнув Віктор. «Мама ніколи не жартує, тоді й ми не будемо жартувати». Олена спробувала зосередитися на роботі, та даремно. Цифри в документах зливалися, думки розбігалися. Усередині назрівав вирішальний крок. Ближче до обіду вона підняла голову з рішучістю, яку саму себе здивувала. «Вікторе, подзвони Артему. Нехай приїде сьогодні. Навіщо? Я хочу подивитися в очі людині, через яку нас шантажують». Артем з'явився за одну годину. Джинси з дірками, розпатлане волосся, манера триматися, ніби йому весь світ винен. Увійшов з усмішкою, ніби на чай зайшов. «Привіт, брате. Чув, маманя вас трохи дістала, так?» «Артеме», – звернулася до нього Олена, – «поясни мені, ти дорослий чоловік, скоро станеш батьком. Чому ти досі не можеш сам утримувати свою родину?»
Той знизав плечима, не знімаючи кепки. Мистецтво штука непередбачувана. Сьогодні маєш виставку, завтра нічого, а тут ще дитина. Трохи підтримки не завадить. Підтримка – це одне, а повна залежність – інше. Час шукати стабільну роботу. Олено, ну навіщо так радикально? У вас же є гроші, що вам варто допомогти? Нам це може коштувати майбутнього, відрізала вона. Ми не банк для родинних кредитів. Артем насупився, мов дитина, яку позбавили цукерки. Потім мовчки підвівся і пішов. Віктор дивився йому вслід через вікно, мов щось у собі шукаючи. «Ти сердишся на мене?» – м'яко запитала Олена. «Ні, ти права, просто складно йти проти матері, а проти дружини легко». Віктор обернувся, підійшов ближче. «Пробач, я з тобою». Удвох вони поверталися додому мовчки. Та коли зайшли у двір, Олена помітила таксі. Водій саме вивантажував валізи. Почалося, прошепотіла вона. Першим до квартири зайшов Віктор. Двері були відчинені. У передпокої вже стояли сумки, а з кухні долинав голос Марії Іванівни. «А де у вас нормальні каструлі? І чому в холодильнику одні йогурти?» Олена ступила слідом. Її обличчя залишалося непроникним, але всередині все палало. Вони переглянули з Віктором мовчки, без слів та з однаковим здивуванням і злістю в очах. «Мамо, що це все означає?» Обережно, але з напругою в голосі, запитав Віктор. Із кухні вийшла свекруха з рушником на плечі, наче була тут завжди. А що незрозуміло? Переїжджаю, я ж попереджала. Не купиш брату квартиру, доведеться мені подарувати свою присутність. Так що, Анжелко, не ображайся, але тепер житимемо разом. Це наш дім, тихо, але твердо сказав Віктор. А я вам його не руйную, а зміцнюю, вибухнула Марія Іванівна. Бо родина – це підтримка, а не тільки заробітки і підрахунки. Ви обидва забули, що таке відповідальність. Я мушу вам про це нагадати. Вона схопила ще одну валізу і потягла до вітальні, мов була впевнена у своєму праві на кожен метр їхнього простору. Олена застигла. Це вже не було просто проханням чи шантажем, це було нахабне вторгнення. «Марія Іванівно», – почала вона та вчасно зупинилася. Її рука торкнулась сумочки, з якою вона щойно повернулася з міста. Там лежав тонкий пакет із аптекарською етикеткою. Олена глянула на нього і раптом відчула, як у грудях щось клацнуло. «Знаєте що?» Її голос звучав рівно, майже спокійно. «Зачекайте хвилинку».
Вона дістала пакет, поклала на тумбочку в коридорі, звичним рухом розстебнула блискавку, витягла білу смужку паперу і розгорнула. У мене теж є новина, Марія Іванівно. Сьогодні я була у лікаря. Свекруха обернулась, зацікавлено примруживши очі. Віктор напружено завмер. Ми з Віктором, ми також чекаємо на дитину. У квартирі запанувала тиша, така густа, що навіть звук автомобілів за вікном здавався далеким. Свекруха витріщилася на Олену, мов не вірячи. Ти, ти вагітна?» Нарешті вимовив Віктор, ніби боявся зіпсувати момент. Шість тижнів. Хотіла сказати красиво за вечерею, але, бачиш, обставини змінилися. Олена глянула на свекруху, і її голос набрав іншого забарвлення, твердого, холодного. І я зрозуміла дещо важливе. Моя дитина не буде рости в домі, де звикли жити за чужий рахунок, де бабуся вважає шантаж нормальним способом впливу, де немає поваги до чужого простору і рішення. Марія Іванівна намагалася щось сказати, але Олена підняла долоню. І ще одне: Артем і Наталя впораються самі. Бо коли в людини немає вибору, вона знаходить у собі сили. А коли є багатший брат, що вирішує все за тебе, тоді не з'являється мотивації ні працювати, ні дорослішати. Віктор ступив до неї ближче, поклав руку на плече. «Мамо, послухай, Олена права, ми тебе любимо, але так більше не можна». Марія Іванівна мовчки стояла посеред вітальні, немов втративши орієнтири. Її руки ще тримали валізу, та погляд ковзав десь повз, ніби шукаючи хоч якусь опору. Вона, яка звикла керувати, наказувати, направляти, раптом опинилася в ситуації, де ніхто не злякався її ультиматуму. «Ви ще пожалкуєте», – пробурмотіла вона, не дивлячись в очі, наплювали на родину, руйнуєте сім'ю власними руками. Олена зробила крок уперед. Вона не підвищувала голос, не перекрикувала свекруху. Її слова звучали просто і без пафосу, та кожне, як удар дзвону. Ні, Маріє Іванівно, ми не руйнуємо родину, ми її створюємо і встановлюємо кордони. Бо любов – це не шантаж, не вимагання, не контроль через почуття провини, це повага і вміння сказати «ні», коли це потрібно. Свекруха втупилася в Олену. На мить її очі ніби заблищали, від образи чи то жалю, але слова вона більше не сказала.
Лише розвернулась і повільно, з гідністю, почала збирати речі назад у сумки. Віктор стояв мовчки, ніби все ще не вірив, що це відбувається насправді. Усе його життя було побудоване на компромісах з матір'ю, але тепер щось зрушилося. Коли Марія Іванівна вийшла за поріг, наостанок вона обернулась. Вам ще доведеться зрозуміти, що сім'я – це відповідальність, а не зручність. Олена нічого не відповіла. Вона лише закрила за нею двері. У коридорі повисла тиша. Потім Віктор підійшов до дружини, обійняв її за плечі. «Пробач мені, я мав давно це зробити, провести ці межі раніше. Ти не мала бути тією, хто бореться за наш простір. Ми зробили це разом», – відповіла Олена м'яко. «І наш малюк буде рости в домі, де поважають один одного, де не вимірюють любов у грошах і не ставлять умов». Вони стояли в обіймах, не рухаючись, і вперше за довгий час почувалися по-справжньому вільно. Наступні дні були схожі на тишу після бурі. Олена працювала з новою мотивацією. Їй було важливо знати, що кожна хвилина, вкладена в справу, тепер працює на їхню родину. Віктор також змінився. Він більше не уникав розмов про сім'ю, не відвертався, коли мова заходила про матір чи брата. Вперше за весь їхній шлюб Олена відчула, що він поруч не тільки фізично, а й душевно. Минув один місяць. Одного дня, коли вона перебирала нові ескізи дизайну, Віктор зайшов до кімнати з телефоном у руці. Артем дзвонив, сказав тихо. І що ж? Привітав нас із вагітністю. Сказав, що знайшов роботу в рекламному агентстві, дизайнером. Олена підвела очі. Усередині щось тепло ворухнулось. Бачиш, коли в людини немає іншого виходу, вона шукає шлях. Просто треба було, щоб хтось відмовився тягти її далі. Віктор кивнув, потім додав. І Наталя народила синочка. Вони знімають двушку на околиці, але кажуть, що щасливі. Олена не сказала нічого. Вона просто обійняла чоловіка за руку. Осінній вечір опустився на місто, огортаючи його холодною млою і світлом ліхтарів, які миготіли в дощових калюжах. Олена сиділа в дитячій кімнаті, що ще тільки почала набувати форми. На підлозі лежали розкладені каталоги з меблями, а на столі список необхідного: ліжечко, коляска, пелюшки, монітор для немовляти. Звичний прагматизм поступився місцем перечуттю нового життя. Раптом пролунав телефонний дзвінок. Олена неохоче підняла трубку. Знову номер Марії Іванівни. Вона мовчки дивилася на екран, потім відповіла.
«Добрий вечір», – коротко мовила. «Вітаю з майбутнім поповненням». Голос свекрухи був холодно ввічливим. Артем розповів, і я подумала, можливо, приїхати на кілька днів, допомогти, допомогти. Олена трохи не стримала здивування. Ми самі впораємось. Це зрозуміло, але ж я бабуся, і це не дає права диктувати, як нам жити. На тому кінці лінії запала пауза. Потім Марія Іванівна глухо пробурмотіла. Просто подумай, може, з часом, з часом ми все зважимо, до побачення. Олена поклала слухавку. Цього разу вона не нервувала, не тремтіла, як раніше, коли свекруха втручалась у їхнє життя. Тепер вона знала, що її слово має вагу. Того ж вечора Віктор прийшов із роботи з двома шматками торта і пляшкою соку. Він розклав усе на кухонному столі, підморгнувши. «Святкуємо. Я вперше за довгий час не відчуваю, що розриваюся між двома жінками, мамою і дружиною. Бо ти зробив вибір», – усміхнулась Олена. «І наш малюк теж відчує це. Я часто думаю, скільки разів я мовчав, аби уникнути конфлікту. І скільки разів це лише погіршувало ситуацію. Інколи мовчання – це теж вибір, просто не завжди правильний». Олена поклала руку йому на долоню. Ми створили не лише дім, ми створили простір, де є любов, повага і межі, і тепер його ніхто не порушить. Наступного дня знову подзвонив Артем. Цього разу не з проханням, а з подякою. «Ви були праві», – мовив він. «Коли вибору немає, починаєш рухатися. Наталя бачить, що я стараюсь, і теж змінилась. Ми, ми щасливі, як не дивно. Дякую, що не здалися. Це не ми тебе змінили», – спокійно відповіла Олена. «Ти просто вперше зустрівся із собою справжнім, без підпорок». Після розмови вона довго сиділа біля вікна. На дворі все ще лив дощ, але всередині неї панувала тиша, вперше за довгий час. Марія Іванівна більше не погрожувала, не нав'язувалася. Вона іноді телефонувала, холодно, формально по святах. Віктор відповідав стримано, але не ухилявся від розмов. Він навчився говорити «ні», не почуваючись винним. Олена бачила, як він росте поруч із нею, вже не як чоловік мами, а як батько, як партнер. Їхнє життя не стало легшим, але воно стало чеснішим. Коли в домі з'явився перший дитячий бодік, розкладений на спинці крісла, Олена раптом усвідомила – її життя змінилося остаточно. Не колись у майбутньому, не після пологів, а вже тепер. Кожна дрібниця, від вибору кольору стіни до розкладу дня, оберталась навколо крихітного нового життя. І попри втому, попри тривогу, їй це подобалося.
Віктор теж став іншим. Він тепер щовечора заходив у майбутню дитячу, просто щоб постояти серед ще порожніх полиць, ніби звикав до думки, що тут житиме їхня дитина. Часом приносив із собою дрібниці – дитячу книжку, нічничок, навіть плюшевого ведмедика, якого ніяк не міг обрати між двома, і щоразу питав: «Це й буде нашим першим подарунком?» «Ні», – жартувала Олена. «Нашим першим подарунком буде те, що ти навчився не брати трубку від мами на третій дзвінок поспіль». Він усміхався, але розумів, що це не просто слова. Це була їхня маленька перемога. І не лише над Марією Іванівною, а над старими звичками, над зв'язками, які багато років тягнули за собою провину. Одного дня, вже на сьомому місяці вагітності, Олена поверталась із магазину, коли біля під'їзду її перехопила сусідка тітка Люба. Та завжди мала потребу щось дізнатися або передати на всяк випадок. «Оленко, ти не в курсі?» – з притиском запитала вона. «Твоя свекруха, здається, шукала квартиру в нашому під'їзді. Казала, що хоче бути ближче до онука». Олена зупинилася, ніби її хтось плеснув холодною водою. На мить вона нічого не сказала, лише глибоко вдихнула. «Ні, пані Любове, я не в курсі, але дякую». Увечері вона розповіла Віктору. Той мовчки слухав, потім лише зітхнув. «Ти думаєш, вона справді знову щось затіває? Я думаю, що вона не звикла бути далеко від контролю. То що робити? Те саме, що й досі, тримати кордони. Якщо вона зніме тут квартиру, це її право, але наш дім залишиться нашим». Він кивнув, але в його очах було занепокоєння. І страх не за себе, а за Олену. Вагітність давалася їй непросто. Довгі дні на ногах, постійні перепади тиску, безсоння. Він бачив, як вона вночі вставала, сиділа на кухні з чаєм, тримаючись за живіт і намагаючись відволіктися думками. «Знаєш, що я вирішив?» – несподівано сказав Віктор. «Ми поїдемо на кілька днів за місто. Ти відпочинеш, набираєшся сил, подихаєш іншим повітрям. Без дзвінків, без сусідок, без новин від мами. А робота обійдеться, цей раз усе для тебе». Вперше за довгий час вона погодилася без заперечень. Їй справді хотілося втекти, хоч ненадовго, від усього, що тиснуло, що нагадувало, що втомлювало. І в ту ж мить вона відчула рух, ніжний, але виразний зсередини, їхнє маля, як знак, що все правильно, що життя вже тут. Маленький будинок за містом зустрів їх тишею, яку порушували лише осінні птахи та вітер, що гуляв сосновим лісом неподалік. Це був не готель і не курорт. Затишний котедж на краю села, з каміном, плетеним кріслом на веранді і видом на озеро, що тихо дзеркалило сіре небо.
Олена з першого подиху зрозуміла: саме цього їй бракувало. Ранки без тривожних новин, дні без дзвінків, вечори без звичних «а що скаже мама?». Тут усе текло повільніше, мов час теж вирішив трохи відпочити. Віктор, здавалося, теж ніби перевтілився. Він не відкривав ноутбук, не відповідав на робочі листи. Готував сніданки, приносив теплий плед, жартував і щовечора розповідав історії з дитинства, ті, які досі зберігав у собі, як старі фото в альбомі. Її сміх звучав по-новому, не вимучено, не як захист, а щиро. Якби ми так жили щодня, прошепотіла Олена одного вечора, коли вони сиділи на терасі під пледом, дивлячись на зорі. То, мабуть, швидко б розучилися цінувати, усміхнувся Віктор. Але тепер я знаю, такі моменти не бонус, а необхідність. І я знаю, відповіла вона, що б не сталося, наша сім'я – це не просто дах, це вибір. І ми його зробили правильно. Та саме в цей момент на телефон Віктора прийшло повідомлення. Він глянув і застиг. Олена підвелась трохи тривожно. Щось сталося, це від мами, відповів він повільно. Коротко, у лікарні. Якщо цікаво, терапія на п'ятому поверсі. Олена зойкнула. Що значить, якщо цікаво? Вона що, серйозно хвора? Не знаю, але цей тон знайомий, ніби знову випробовує наші межі. Вони сиділи мовчки. Здавалося, тиша, яка ще один день тому була спокоєм, тепер перетворилася на напругу. Віктор зітхнув. Поїду сам. Можливо, й справді щось серйозне, а ти відпочинь. Добре, неохоче погодилась Олена. Але тільки тому, що я не хочу знову бачити її театру. Він поїхав зранку. Марія Іванівна справді лежала у лікарні. Нічого критичного, тиск, перевтома, трохи драматизму для ефекту. Але не це вразило Віктора найбільше, а те, як вона зустріла його, прийшов таки, прошепотіла вона. Ну що, як там ваша Олена, ще тримає тебе на короткому повідку? Він зупинився біля її ліжка, довго дивився їй в очі, потім тихо, але чітко сказав: «Вона моя сім'я, а не ваша Олена, і я сам обираю, кого слухати, а кого ні». Марія Іванівна закусила губу. На мить її очі заблищали сльозами, але вона відвернулась. Не треба було так. Я ж просто хотіла добра, тільки твоїм способом, а наш інший. Він залишив у вазі яблуко, попрощався і вийшов. Без скандалу, без докорів, просто вийшов. Віктор повернувся за два дні, спокійний, але дещо задумливий.
Олена зустріла його біля воріт, у теплій в'язаній кофті і з тим особливим поглядом, у якому було більше розуміння, ніж слів. «Ну як?» – тихо спитала вона, коли він обійняв її. Як завжди, півдрами, півнатяками на провину, але я вперше не відчув себе винним, просто побачив її слабкість без злості. І що ти вирішив? Що ми все зробили правильно, і я теж. Увечері вони сиділи на кухні і складали список імен для малюка. Олена жартувала, що якщо він ще раз запропонує лев, вона змусить його спати в дитячому ліжечку. Віктор сміявся щиро, глибоко, як давно вже не сміявся. Їхнє життя поволі набирало нового ритму, без зайвих людей, без зобов'язань, що тиснуть, без страху перед незручними розмовами. Через кілька тижнів народилася донька. Маленька Марта з темними очима і дивно спокійним поглядом, ніби з першого ж дня знала – тут її люблять безумовно. У пологовому Віктор тримав дружину за руку, не відходив ні на крок, ніби боявся, що щось упустить. Але коли почув перший плач доньки, заплакав сам. У перші дні після виписки їхній дім наповнився новим шумом, пелюшками, нічними підйомами, безладом на кухні і ароматом дитячої олійки. Олена була виснажена, але щаслива. Віктор розгублений, але відданий. Вони обидва навчилися бути батьками без підказок, без маминого досвіду, лише з власним інстинктом і любов'ю одне до одного. Марія Іванівна зателефонувала через один місяць. Її голос звучав незвично стримано. «Я чула, у вас дівчинка, вітаю, я не хочу нав'язуватись, просто хотіла сказати, якщо щось буде потрібно». «Дякуємо, Марія Іванівно», – перервала її Олена. «Ми дамо знати, коли будемо готові. Поки що ні». Вони відклали слухавку, не з образою, а з легкістю. Тепер їхній світ мав нову вісь обертання – маленьку Марту. Вона вчила їх тому, що справжня любов не потребує жертв, контролю чи шантажу. Вона ростила батьків, як і вони ростили її. Артем також змінився. Він рідко телефонував, але коли це ставало, без вимог, без претензій. Розповідав, як працює над новим дизайном, як Наталя з малим проводять дні на прогулянках. Він не став іншим, просто нарешті став собою, і цього було достатньо. Одного вечора Олена знову сиділа на терасі з чашкою чаю і ковдрою на плечах. Марта спала в кімнаті, Віктор лагодив полицю у вітальні. Осінь була вже глибокою, але їй було тепло, не від пледа, від тиші всередині. Ми не відштовхнули родину, подумала вона.
Ми врятували свою, бо іноді, щоб зберегти любов, потрібно навчитися сказати «досить», поставити кордон. І тільки тоді починається справжня близькість, там, де тебе чують, а не змушують. Чи мала право свекруха втручатися у життя сина і невістки? Хто, на вашу думку, повівся правильно? Чекаємо на вашу думку в коментарях. Якщо історія зачепила, поставте лайк і підпишіться на канал. Це допоможе нам створювати ще більше драматичних реальних сюжетів. А щоб не пропустити нову історію вже завтра, натисніть дзвіночок і переходьте до наступного відео, воно не менш захопливе.